Анатолій, доброго дня. От, це Володимир. Зараз е, попитаюсь вам розказати, що в мене вийшло, що я поперероблював по Siri, по каретці. Значить, дивіться, оцей винт, який тут стоїть з завода, він зовсім не працює. От, потрібно зробити один отвір і другий отвір. Ось внизу. От. Якщо на цьому ставити, е, як вони з завода, то диск не піднімається над плитою. От. Переробивши це, все тепер піднімається і сорок п'ятий, все на цьому можна працювати диском. На цьому отворі можна працювати сорок п'ятий е, під шліфовку е, фрезами і черепашками. А тут і сорок п'ятий, і прямий різ на диску. Постараюсь стисло так розповісти. Це є пильник, який я зробив. От, робив декілька варіантів, тому я його, так сказати, не вилизував. От, ну, він оказався вдалим. От. Ложиться він, ставиться точно так же, як і той. От. Все він отак опускається. От. Так же само все закручується. Зараз я це все поставлю. От, і тоді зніму ще одне відео, щоб вмістилось по файлу, чи як воно там правильно називається. Все. Так, Анатолій, значить, дивіться. Це отвір заводський. Це те, що я вже переробив. Нарізав різьбу і поставив, переніс цю, цей винт вище. Диск піднімається. Це вже зараз він отрегульований на ту, на ту товщину прорізу, яка мені потрібна. Далі я не різав. Пиліотвод стоїть, погано видно. Якщо побачите, практично над самою плиткою. Ось він так. Ну, пробуємо, одіваємо навушники. Так, включаємо.
Так, далі я проріжу, бо не хватить мені времени, наверно, по відео. От, пилу нема зовсім ніякого. Все. Зараз іще буде. Так, Анатолій, дивіться тепер. Я прорізав все повністю. Бачите, да? От. Тепер по поводу диска. Бачите, він повністю піднімається. Так, використовував диск Гресмастер. Щось так по якості відео. Так що я вибачаюсь. Так, ну все, добре. Зараз переставимо все, тоді зніму ще. Так, Анатолій, доброго вечора. Так, хочу вам показати ось ось струбцинка. Я її сфотографував, я там вам фотографії скину. І ось дивіться тепер, як вона стає. В цей паз. І все. І закручуєте її до любого стола, до любої плитки. Вона двигається дуже легко. Отак от. Оце таке ноу-хау. Так, Анатолій, це знову я. В общем, одною рукою неудобно і знімати, і прорізати. От, права на помилку тут немає, тому я це зробив. Тепер показую по каретці. От, під дев'ятнадцятий ролик, під дев'ятнадцятий ролик сігмовський. От. Прийшлось поміняти пружинку. Вона більш така грубіша і більша. Ну, треба щось таке поменше поставити, щоб акуратніше було. Ну, як, яка була, таку поставив. Значить, як воно ставиться?
Ну, це отак от виходить. Бачите, да? Так як ви тоді підсказали, от, все ставиться на одній, на одній осі. От, єдине, що потрібно, коли оце складається, оці дві, третя викидується, оці дві складаються, воно тут крепиться на одному болтику і на другому. Ну, дев'ятнадцятий сюди буде мішати, головка болта, поэтому на одному. І перед тим, як нарізати різьбу, обов'язково треба його отцентрувати. Вставляєте три, три і два сверло, от, центруєте і потім затягуєте оцю, оцей гвинт. Все, потім нарізаєте різьбу і все воно працює. Оце отак. Зараз поламаємо. От, і тоді будемо щось друге робити, я обов'язково зніму відео. Все, дякую. Так, Анатолій, це знову я, Спілберг. От, все поламалося, все дуже-дуже гарно. Плитка одинадцять міліметрів, метр п'ятдесят. Все супер. Є невеличкі такі брижі по торцу, але ми їх не будемо трогати. Під сорок п'ятий і ту сторону, і цю сторону, і цю сторону. От, ми будемо без шліфовки, без нічого робити. І все в нас должно получитися гарно. Тому що я вже пробував, вже все супер. Все, дякую. До наступної зйомки. Так, Анатолій. Підійшли до, ся-, до самого цікавого. Оця ось каретка. Значить, дивіться, угол атаки. Я його вже отрегулював. Колись тут робив е, шайби, щоб вставали вони сюди. Ну, вони не потрібні, просто відпускаєш, воно під е, тяжестю опускається і нікуди воно не двигається. Тут зажато, тут все зажато. Так, це перше. Тепер друге. Я вже тут підрегулював чуть-чуть, от, щоб різ був, підводив е, оцю каретку подвижну, вона підвигалася. Тому це все вже зробив. От, і тепер отак от, так от це все виглядає. Так, тепер далі. Сюди можна ставити, коли вже все відстроєно і все ідеально вирівняно, тоді можна ставити оцю цю рідну сірівську. Так, що ти? От, оце такий захист. І все рівно диск видно, пропил видно, як він іде. Не знаю, як він тут виходить. Ну, мені видно. Так, перше. Ну, зараз ми будемо це робити без нього, щоб було видно. Так, тепер друге. Е, сама система пиліотвода. От. Отак воно йде.
О, сфокусувалося. Оце воно так іде понад самою плиточкою. Тобто її можна регулювати на любу відстань. І можна робити її ближче, далі, нема різниці. От. Отак от. Можна чуть-чуть от плиточки відвести її. От, отак от зазорчик зробити. Так, ну це я ось вже попробував. Не знаю, як вам буде видно. От. Оце десь отак ось. Це я вже підвів. Ну і зараз попробуємо включити і попиляти. Я пройду тільки чуть-чуть. От, потім вик-, это, виключу відео і в кінці вже тоді включу, коли буду доходити. Добре, да? Так. Ну, більш вроді нічого не пропустив. Все вроді так, як є. А, бачите, і воно пиле на сорок п'ятому, на сорок п'ятому диску, під диск, ось о, це то, що заводська, а це те, що я підняв ви-, ну, вище. І от тепер дивіться, де воно заходить. Аж під саму гайку. Диск іде під саму гайку. Бачите, да? Тобто дуже добре. От. А нижній тоді можна використовувати оцей ось під всі черепашки і під фрези. Під сорок п'ятий і під рівний. От. Е, шліфовку. Добре. Так, тепер сам різ.
Ну, це отак от виходить. Отак от. Так, Анатолій, тепер дивимося по зверху, що у нас вийшло. Оце в самому краю, бачите, да? Оце в самому краю. Така мікро-мікро щелочка така є, ось трапилась. От. Це от того, що я роликом чуть-чуть, ну, і воно підкололо його. От. Далі дивимося. Більше ніде нема нічого, навіть і близько. Якось так щось воно погано фокусується. Да, Спілберг віддихає. Ну, фокусуйся. Чо ти? Не хоче. О, пішов. Ні, це, ні, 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 це, це все добре. Тут нема ніякого сколу. Так, і ще дивіться, Анатолій, що хотів сказати по присоскам. Коли регулюєш е, ну, розстояние і оце все. Оця присоска повинна отак стояти. Тоді у неї нема люфта. Якщо вона так, це, мабуть, транспортне якесь положення. От. То тоді люфт у неї приличний. Вона туди-сюди дуже тяжко, ну, отрегулював, воно опять міняється. От, поэтому тільки так ставиш, не затягуєш нічого, отрегулював і тільки потім зажимаєш. Ну так, вроді вже все сказав.
Оце так, мені подобається, дуже гарно, дуже все супер. Може, там щось відео якось передає не так, але так все супер. Дуже, дуже гарно. От. Не міряв я, скільки там. Ой, господи. Ну, це якщо так взяти. Ай. Це що там з фотоапаратом? Коротше, один міліметр тут. Я так подивився, вже на слово так скажу. Все, дякую. Так, Анатолій, ще забув сказати, дивіться, оце ця штука, яка оце тут стоїть. Бачите, да? От, вона тут зовсім не потрібна, то що якщо вона буде тут стояти, то диск ви не піднімете нікуди. Так, і ще одне із самих головних. Тут можна робити не тільки сорок п'ятий кут, можна робити будь-який другий. От, оцим вінтом отгибати болгарку, оттягувати туди. Вона ось на шарнірах, і це все дозволяє зробити. От, так що в мене зараз там більше стоїть, ніж сорок п'ятий кут. Може, кому буде потрібно. Все, вроді все. Може, що вспомню, тоді позвоню. От, скажу. А так, все вроді добре. Дякую. От, дуже задоволений. Учитуя даже те, що плитка крива, іде бугром, весь різ по сорок п'ятому. От. Що посередині, що з одного кінця, то що з другого кінця. Вся одинакова. Одинаковий зазор різу. От. Так що щиро дякую. Все на все добре. Це, оце вже останнє.